Що робити, коли нічого не хочеться? Коли забороняєш собі мріяти, бо не здійснюються мрії, і ти не розумієш, це просто не була твоя справжня мрія, чи ти просто не зробила досить кроків для її здійснення? Ось на цьому запитанні я і зупинюся. Я на нього відповім і зупинюся. Якщо не здійснюються ваші мрії, значить, ви неправильно їх загадуєте. Розумієте? Значить, ви невірно їх формулюєте. Я, як мінімум, вас запрошую на марафон «Автор життя». І я там розповідаю, як відрізняти чужі бажання, які в ваш бік направляються якимись іншими людьми, і як відокремити саме свої бажання і саме свої дії, і навчитися жити з задоволенням. Я ось там, як мінімум, перші три ефіри там вони безкоштовні, і ви там отримуєте відповідь, як так загадувати бажання, щоб вони відчувалися своїми. Ось так.